Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
У Верховній Раді вже зареєстровано обіцяний президентом законопроект, який поверне незалежність НАБУ та САП і вбереже їх від російського впливу. Він опублікований на офіційній сторінці парламенту. У пояснювальній записці йдеться, що новий закон зміцнить антикорупційні органи. Відповідно до нового документа, генпрокурор не матиме повного контролю над антикорупційним бюро та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Зокрема, О Г П не буде давати вказівки прокурорам САП та здійснювати інші дії, які прямо стосуються їхніх повноважень. Але працівники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці, обов'язково впродовж шести місяців повинні пройти поліграф Ес Бе У і що два роки знову перевірятися. Також співробітникам НАБУ заборонять на час воєнного стану залишати країну, виїжджати можна буде лише у закордонне відрядження. Крім того, законопроект президента закріплює статус САП як органу, що самостійно здійснює процесуальне керівництво розслідуванням злочинів, які віднесені до підслідності НАБУ.
Те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й Д Б Р, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись е, європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості.
Президент України Зеленський під час зустрічі із представниками медіа, яка відбулася напередодні, заявив, що запропонував новий законопроект щодо НАБУ та САП через протести громадян. На питання журналістів, чому попередній антикорупційний закон не обговорили до підписання, Зеленський відповів, що, напевно, треба було робити діалог. Проте, як пояснив президент, він зосереджений на питанні війни в Україні.
Завжди треба комунікувати. Я зосереджений на питанні війни, тому що зараз в Україні найголовніша проблема – то війна. Найголовніше в цій війні – це єдність нашої держави. Повинні бути дійсно незалежні антикорупційні органи. Але при цьому вони мають відповідати запиту суспільства на справедливість. Мають діяти ефективно і контролювати, що відбувається в самій структурі. Дуже важливо, що суспільство говорить. Я поважаю думку суспільства. Я вважаю, що це абсолютно нормально реагувати, коли люди чогось не хочуть, коли людям це не подобається. Люди сказали, все повинно бути за законом. Для мене було дуже важливо, щоб ми адекватно почули, відреагували. Ми відреагували.
У НАБУ та САП сподіваються, що парламент ухвалить новий законопроект за основу та в цілому якнайшвидше. У його розробці брали участь представники обох відомств, тож запевняють, що документ повністю відновлює всі їхні повноваження та гарантує їм незалежність. Але попри заяви, українці у різних містах знову виходили на мітинги, кількість протестувальників на третій день не зменшувалася. І мітингарі кажуть, що збиратимуться, допоки парламент не ухвалить новий закон, а президент його не підпише. Ну і, до речі, вже стало відомо, що Верховна Рада розгляне законопроект Володимира Зеленського щодо САП і НАБУ тридцять першого липня. Повідомив про це спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Під час розгляду цього законопроекту буду пропонувати прийняти його одразу за основу і в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання, зазначив спікер парламенту Стефанчук. Деякі народні обранці, які підтримали законопроект про ліквідацію незалежності НАБУ і САП, визнали свою помилку. Нардепи від різних політичних сил заявили, що їхнє голосування за законопроект під номером дванадцять чотириста чотирнадцять було поспішним і ухваленим без належної поінформованості. Деякі вже підтримують ініціативу щодо відновлення повноважень НАБУ та САП. Народна депутатка від фракції «Голос» Таміла Ташева повідомила, що вона, що це голосування спричинило хвилю негативу, цитую, «Так, я проголосувала за цей закон, це було непросте рішення, ухвалене в умовах стислих термінів та обмеженої поінформованості. Водночас і це звучало і визнавалось багатьма. Результативність системи останні роки викликала багато питань. Зараз вже зрозуміло, що не весь процес був належним чином узгоджений, написала вона. І додала, що всі помиляються, важливо визнавати це і виправляти. Але ключова різниця України від авторитарних режимів і нашого ворога у тому, що ми чуємо та прислухаємось до людей, каже Ташева. Ну а народний депутат від «Слуги народу» Жан Беленюк визнав свою помилку.
Пише, цитую, «Я помилився, відчуваю особисту відповідальність і не шукаю виправдань. Моє завдання зараз допомогти виправити ситуацію максимально швидко і прозоро», зазначив парламентар. Депутат від «Слуги народу» Сергій Штепа пояснив своє рішення сподіваннями на ефективніший розподіл справ. Я думав, що законопроект допоможе оптимізувати розподіл навантаження між правоохоронними органами, щоб НАБУ і САП фокусувалися на найважливіших справах. Також вважав, що текст узгоджений із партнерами на найвищому рівні. Тепер чекаю голосування за новий законопроект, написав він. Парламентар від тієї ж фракції Ростислав Тістик визнав, що політики не застраховані від помилок. Сила демократії в тому, що суспільство має голос, а політики мають чути цей голос. Очікую на президентський законопроект, заявив депутат. Народний депутат від «Слуги народу» Василь Мокан сказав, що особисто вважає своє голосування одним із найбільших промахів. Каже, що голосування за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять вважаю першим серйозним прорахунком під час каденції. Підтримую голосування за зміни. Представник депутатської групи «Довіра» Павло Бакунець закликав до відкритої дискусії та пошуку кращих рішень. Потрібно скликати сесію Верховної Ради та прислухатись до громадян. Ми маємо знайти збалансовану модель процесуальних відносин між Генпрокуратурою та САП, написав він. Ну, я ж нагадаю, що за скандальний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, в якому є положення, що фактично ліквідовують незалежність САП та НАБУ, проголосували двісті шістдесят три народні обранці. Найбільшу кількість голосів, звісно, віддала фракція «Слуга народу» – сто вісімдесят п'ять, фракція «Батьківщина» підтримала п'ятнадцятьма голосами і жодного проти. Депутатська група «Платформа за життя та мир» також підтримала цей законопроект, вісімнадцять голосів дали, жодного проти. Депутатська група «Відновлення України» дала дев'ять голосів, депутатська група «Партія за майбутнє» десять і жодного також проти. Депутатська група «Довіра» підтримала сімнадцятьма голосами. З фракції «Європейська солідарність» троє депутатів проголосували за законопроект. З фракції «Голос» одна нардепка Таміла Ташева. Ну, але ми вже сказали, що вона визнає свої помилки. Крім цього, законопроект підтримали ще п'ять позафракційних депутатів, серед яких спікер Руслан Стефанчук і Мар'яна Безугла. Тому подивимося, чи вдасться тепер парламентарям знайти голоси за новий президентський законопроект, який обіцяє незалежність антикорупційних органів.